Пішов воювати, незважаючи на те, що він з однією почкою, його не брали, але він добився і пішов захищати нашу державу, наш народ, наших дітей. Але, на жаль, не дочекався допомоги від держави. В них не було дронів і позицію накрили. Він загинув. Було йому 31 рік. І тут я задля того, щоб влада почула нас і зрозуміла, що нам не потрібні ремонти, нам потрібні живі хлопці, які захищають нас і роблять нашу перемогу.
Написано, що благоустрій вулиці Софіївській містянам обходиться 30 мільйонів з половиною гривень, а це приблизно 3050 FPV-дронів. Хотілося б, щоб наша влада звернула на це увагу і в першу чергу думала про дрони, тепловізори і турнікети, ніж про те, як би ще відмити гроші.
З закликом, по-перше, припинити ці тендери, бо це вже просто це не на часі. По-друге, звернутися вище, щоб це було вже змінено на рівні держави, на рівні закону, бо дійсно є велика проблема у витрачанні грошей органами місцевого самоврядування.
Що у нас таке вже суспільство більш зрілим стало, люди розуміють головні пріоритети, що треба в першу чергу. Так що я вражений. Я радий, що люди так підтримують. Спасибо.